Живі скульптури. Так про свої творіння говорять майстри, які плетуть із лози. У Львівському ботанічному саду вони навчали свого ремесла.
Panuje o niej stereotyp, że to jest materiał, który właśnie i rzemiosło wyplot jest znany człowiekowi od zawsze.
Є такий стереотип, що з верби можна робити лише кошики чи меблі, нічого більше, але насправді з неї можна творити мистецтво.
Цього журавля за 3 дні із 2000 лозинок змайструвала киянка Наталя.
Спершу таку петлю вигинаємо цей прутик в такий спосіб, перекладаємо цю лозинку сюди і починаємо якби в'язати такий вузелок. Дуже це просто, елементарно можна сказати.
Саме навесні верболозоплетіння найбільш виправдане та популярне. В цей час лоза еластична і легко плететься. В інші пори року її потрібно запарювати.
Не кожна лоза надається до виплітання. Це, наприклад, американка так звана. Вона має такі дуже гнучкі ці прутики, і вона росте таки, якби як кустик більше. А така, як на дереві оця, наприклад, то вона не дуже, бо вона трохи ламка.
Чимало львів'ян охочі навчитись плести із лози. Кажуть, такий процес захоплює і єднає з природою, хоч інколи не обходиться і без травм.
Трохи з сікатором порізав. Трохи тяжко, правда, але подобається.
Химичу это самое с лозой.
Хімічу щось з лозою, намагаюся зрозуміти, що до чого.
Там почувствовать, что к чему.
Вербу американку привезли спеціально із Польщі, адже в нас така не росте.
Лози довелося провести чимало. Насправді прутиків лозових було більше 10 тисяч, які 10 тисяч використані для робіт і сьогодні для майстер-класу, який проводили митці.
Після спільних українсько-польських майстер-класів залишились 10 природних скульптур. Тепер вони будуть окрасою ботанічного саду. Марта Когут, Олексій Шилковий. Головні новини Львова.